Культурний фронт, інформаційний, економічний – усі вони тримають той фронт, де стоять на смерть воїни ЗСУ. Той фронт, від якого залежить, чи має Україна майбутнє.
Ну, культурний фронт ще й визначає, якою буде майбутня Україна. У наступному сюжеті йтиметься про виставку продаж фотокартин, увесь дохід з якої йде на Бахмут. І не випадково саме туди. Деталі просто зараз.
Минуло майже півтора року після початку повномасштабного вторгнення, а українці продовжують демонструвати свою незламність та допомагати військовим боротися з ворогом. Так, у столичному барі «Golda» пройшла виставка картин київського фотохудожника Олексія Кондакова, в межах якої відбувся благодійний збір для ЗСУ.
Тут представлені 6 робіт, які я зробив на основі матеріалу, який зібрав за час відпочинку. Я запропонував їм цю серію, яку я для себе називаю «Голуба серія». Вона складає з себе сюжети з фотографій, які я зробив на Білосарайській косі, і трошки і одна робота з ринку з Маріуполя.
Усі картини фотохудожника об'єднані однією темою, темою територій, котрі тимчасово окупувала Росія. У його роботах кожний знаходить щось своє, рідне та близьке. А для самого Олексія ці картини – справжні символи дитинства і юнацтва.
Я не був в Донецьку ще з 2014 року. З того часу намагався подорожувати десь поруч. Я там у Святогірськ їздив, на Азовське море, так, щоб відчути місця, де я, ну, місця сили, де було моє дитинство. Довгий час з 2014 року мені снився Донецьк, але з часом воно так, ну, трошки притупилося, і коли почалося повномасштабне вторгнення і трошки так повіяло тим, що ми відіб'ємо все обратно, то почав Донецьк снитися знову, і тому я думаю, що треба, ну, зробити все можливе, щоб це сталося, щоб ми знову побачили ці місця.
Мета проєкту – зібрати 100 тисяч гривень на закупівлю двох дронів для захисників фортеці української стійкості Бахмута.
Для нас всіх зараз Бахмут – це та точка, яка, ми розуміємо, це, знаєте, як стіна, яку ми маємо тримати, і це нам дає надію. І, тобто, долучившись до цього, ми розуміємо, що ми даруємо собі надію, Україні надію і людям, які нам в цьому допомагають.
За час виставки придбати можна будь-яку з шести робіт фотохудожника. Вартість однієї стартує від 120 євро. Зібрані кошти найближчим часом підуть на закупівлю дронів для бахмутського напрямку.